В містечку древньому Патара, де Богу Миколай служив, в халупі, де лиш стіл та нари, один старий з сім'єю жив. Старенький був із дуже бідних, багатство лиш і мав трьох доньок, гарних і привітних, з останніх сил про них він дбав. Старий вже виплакав всі очі, підмоги він і не чекав. Та якось раз посеред ночі віконце стукіт пролунав. Бідняк схопився у тривозі, й побачив він серед пітьми блищать монети на підлозі, а поряд гаманець з грішми. На другу ніч все повторилось, а третю вже старий не спав. Хотів дізнатись, що за милість, хто так його обдарував. Ось тихо скрипнуло віконце, вже й гаманець тугий лежить. Старий побачив незнайомця і кинувся за ним умить. Біжить і Господа благає. От добродійника догнав, і в нім святого Миколая бідняк із радістю впізнав. Старий святителя прославив, від того часу і назавжди, що злиднів то його позбавив, родину виручив з біди. Народна пам'ять не згасає, тож збереглось через віки у день святого Миколая гостинці мають малюки. Як слухатимеш маму й тата, чемненьким будь, ти так і знай, із подаруночком на свято до тебе прийде Миколай.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.